Оце не можу поняти. Такий класний забор. Це що, на зиму ніхто не хоче собі поставити? Всі на весну хочуть собі ставити. Весною його стільки було продано, ну просто капець, пів України заставлено. Дивіться, в мене же постояв 2 роки. Тобто одна весною поставив, літо, зима, весна, знов літо простояв, уже осінь пішла. І дивіться, як класно, круто, гарно виглядає цей забор красивий такий. Ви подивіться, яка краса, ну просто шикарно. Шикарно виглядає. На морозі стоїть, на сонці стоїть, не пожовтів, на морозі не посипався. Беріть, поки він є, поки нормальна, хороша ціна. 400 гривень всього-навсього за 2,5 метри, народ. Всього-навсього 400 гривень. Це ж даром, почти даром. 2,5 метра. Оце тут стоїть, щоб ви понімали, на 2400 гривень, ще й отам треба поправити, коти вон погнули. Всього-навсього на 2400 гривень. А ви подивіться, яка, по-перше, довжина і яка виходить красота. Так що всі контакти в шапці профілю. 2,5 метри 400 гривень. Є білий, зелений, темно-коричневий і колір теракот.